Ну що ж, усім доброго дня. Я сьогодні беру реванш <laughs> за вчорашній день. Вчора їздили в Карчак, але я нічого не спіймав. Сьогодні беру реванш по зимовій риболовлі у Сергія Петровича. Вон він уже пішов, сверблить лунки. Я зараз йду до нього, буду брати вудку і буду пробувати щось, щось зловити. Я також продовжую ловити на силікон. На зимню вудку, вірю в нього, що сьогодні в мене вдасться щось зловити. Вчора е, мене вдалося практично дістати одного окуня, але він відпав прямо під лункою. Ось така історія була. Крига вже підростає, але ходити ще можна. Якщо чесно, в Карчаку якась крига більш товща. Тут якось не так. Тонка крига, мені здається, ще й під берегом ось вона підростає. Ну, вже декілька днів і піде плюсова температура, тому завершую, напевно, льодо... сезон на льоду. Хоча я не зовсім, скажімо так, риболов зимній. Не вмію я це робити, але ви... виїжджаю іноді так за компанію, тому якщо щось буде, буду знімати.